Добрий день! Гурток «Умілі ручки» продовжує свою роботу. Сьогодні ми будемо виготовляти ось таку рибу з вами з кольорового паперу. Для цього нам що потрібно? Кольоровий папір розміром двадцять на двадцять сантиметрів. Ось. двадцять на двадцять. А також трохи білого паперу, жовтого та рожевого. Лінійка, ножиці, олівець та клей. І так, починаємо. Спочатку складаємо по діагоналі. Потім до середини обидві сторони. Так, відрізаємо. Потім починаємо ось таким чином надрізати. На відстані десь один сантиметр. І так до кінця. Готово. А зараз з білого паперу будемо виготовляти ось рот. За шаблоном діаметром десь дев'ять сантиметрів будемо круг робити. Один та два маленьких. Це у нас буде очі. Ось.
розміром полтора сантиметра. Два кружечка робимо, це будуть очі. Обводимо та вирізаємо. Так, готово. З рожевого паперу робимо ще один круг діаметром десь сім сантиметрів. Так, відрізаємо. Так, готово. Ще нам треба зробити хвіст та плавники. Це у нас будуть жовтого кольору. Для цього беремо ось такий шаблон. Серце десь розмір шість на п'ять з половиною сантиметрів. І робимо два серця. Два серця готово. Одно залишаємо, а друге будемо розрізувати навпіл. Ось так. Все. Зараз будемо підклеювати рот, ось так буде. А очі всередину намалюємо ось такі маленькі кружечки. А зараз будемо підклеювати нашу рибу ось так. Смачую клеєм. Так. Потім вставляємо ось рот. Так. Приклеїмо очі, додаємо хвіст та плавники. І так починаємо все приклеювати. Так, приклею хвіст зараз. Ось такі рибки у нас сьогодні вийшли. Сподіваюсь, у вас теж все вийде. Успіху вам, діти!